Ви знаєте, я люблю анекдоти не смішні, але повчальні. От є анекдот, коли жінка в церкві ставить свічку і Богу, і дияволу. І в неї питають: а як так? Або туди, або сюди. А вона каже: на всякий випадок, не знаєш, куди потрапиш. До чого це я? Україна має силу, щоб досягти своїх цілей. Зеленський після розмови з Сирським. Тобто, якщо ви подумали, що силу, це мається на увазі там дипломатичну силу, там потужність партнерів, ні. Це з Сирським. А Сирський, нагадаю, пару днів тому назад зробив заяву, що ми можемо відвоювати тимчасово окуповані території військовим шляхом. І от тут ось ця ситуація, як в церкві. З одного боку, ми орієнтуємося ніби на Трампа, і ситуація, ви бачите, змінилася. Менше тривог, менше обстрілів, вони є. Але всього цього менше. Хоча на фронті, там, кажуть, ситуація складна. Ми цього не бачимо з вами, нам не показують. Але з іншого боку, ми бачимо певні надії когось, я не знаю, хто Володимиру Олександровичу радить, там, хто біля нього. Є, очевидно, певні надії, що переможе не Трамп. І все буде так, як є нині. Ось оці дві свічки – це шлях безперспективний. Це не план А і план Б. Це невизначеність щодо однієї лінії. І так може трапитись, що не буде реалізовано ні одне, ні друге, а буде щось середньоарифметичне, яке не задовольнить нікого. І війна буде тривати безкінечно, без реалізації А і без реалізації Б. Ось до мене щойно приходив один колега. Я йому радив дещо зробити. Він прийшов і все одно зробив так, як йому хотілося. Я йому кажу: вибачте, я не можу вами займатися. Не можу і не хочу, тому що я вам раджу одне, а ви робите так, як вам здається правильним. Ну, якщо вам здається правильним, а я несу за вас відповідальність, то, будь ласка, далі без мене. Далі ви самі. От, тому що ви вважаєте, що так правильно. От я боюсь, щоб нам з вами ті люди, які можуть повпливати на нашого ворога, не сказали в якийсь момент: ребята, ну раз ви такі розумні, і у вас такі чудові плани, то, будь ласка, let's go, давайте. Тільки далі самі, без нас. І от що буде без них, мені просто страшно уявити. Що буде, якщо на нас просто заб'ють. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там ці цитати.